Чому виник розлад у вашій парі та чи є можливість залагодити конфлікт і повернути стосунки? Схоже на те, що нині ваші стосунки перебувають в комі. Або ви обоє вже втомилися воювати за ці стосунки, або ж ви обоє втомилися воювати один з одним. І схоже на те, що ви просто розійшлись по різних кутках. Немає конфліктів, але немає й спілкування. Така собі глуха ворожнеча. Особисто ваша помилка в цих стосунках тому, що ви чомусь не довіряєте своєму партнерові. Можливо, ви надто присікуєтеся до нього чи до неї, задаєте багато запитань, можливо, контролюєте кожний крок своєї коханої людини. Є навіть ймовірність того, що ви перепровіряєте його її телефон, або навіть шпигуєте за своєю коханою людиною. Куди пішов, куди пішла, з ким спілкується, до кого розмовляє. А помилка вашої коханої людини в тому, що він чи вона надто зосередилась саме на собі, на своїй незалежності, на своєму комфорті. Можливо, навіть якось демонструє вам, що ти мені не дуже то й потрібна, дай мені спокій. І, можливо, саме така поведінка і викликає у вас підозру. Бо було все нормально, а чого це я перестав тобі бути потрібним, чи перестала тобі бути потрібною. На жаль, в даній ситуації не надто схоже, що ваші стосунки ще можна реанімувати. Схоже на те, що жоден з вас не хоче брати на себе відповідальність і йти на примирення першим. Ви навіть якось запустили ці стосунки, ну немає в них ладу і нехай, ну не спілкуємося, ну і Бог з ним. Тож з тим настроєм, в якому ви знаходитеся обоє зараз, ви не зможете відновити свої стосунки. Хоч одному з вас потрібно взяти лідерство на себе і прийти і почати миритися. Прийти і якось вирішувати цей конфлікт, залагоджувати його. А найкраще залагодити всі ці суперечки вам допоможуть спогади про приємне минуле. А згадай, як ми були ось тоді щасливі, а згадай, як ми разом щось робили, а згадай, як ми разом кудись ходили, кудись їздили. І спогади про ваше щасливе майбутнє допоможуть вам реанімувати ваші стосунки. Карти радять, навіть карти попереджають, що ви занадто інертні обоє. Ви занадто засиділися в тому стані, в якому ви нині є. Ви обоє, вибачте на слові, забили на ці стосунки. Тож досить сидіти на попі рівно, ідіть і примиряйтеся, ідіть і реанімуйте ваші стосунки. Бо якщо жоден з вас не підніме задницю і не помириться, то ваші стосунки просто загинуть.